Мир Божий всім, хто нас дивиться та чує. Сьогодні у нас початок серпня, і до нас на допомогу приїхали брати церкви села Бистричі Ровенської області. Наші сестри приготували смачний обід, та брати, підкріпившись, зразу приєдналися до будівництва. Основна робота полягала у зведенні стін будівлі. За 3 дня було виложено з пеноблоку стіни до рівня другого поверху. На будівництві для кожного знайдеться праця, для літніх та молодих є робота. Ось і у підвалі почали викладати стіни для перегородок. Пророк Захарія говорить: «І здалеку прийдуть і візьмуть участь у побудові храму Господнього, і ви дізнаєтеся, що Господь Саваоф послав мене до вас. І це буде, якщо ви щиро будете слухатися голосу Господа Бога вашого». 6 розділ, 15 вірш. Псалмопевець Давид каже в 132-му псалмі: «Як то добре і як то гарно, коли брати живуть у згоді». Брат Славік, пастор церкви у Бучі, теж приїхав допомогти у будівництві. Сестри теж об'єдналися у черги, щоб кожен день годувати братів смачною їжею.
Ось і настав останній день допомоги на будівництві. Брати з Бистричей вирушають у дорогу. Божої охорони вам у дорозі. Триває збір коштів на відбудову молитовного будинку у селі Бобрик. Перейти на канал церкви, побачити, якою вона була до війни, та почути більше про те, як можна допомогти на будівництві, ви можете за посиланням під цим відео або в його кінці.